Привіт, друже! Сьогодні ми проведемо дослід і зануримося в чарівний світ фарб. Для цього нам знадобиться тарілка, молоко, засіб для миття посуду, харчові барвники будь-якого кольору, піпетка, клейонка. Наливаємо молоко в тарілку і додаємо фарби, в кого які є. У мене оранжева, червона, зелена, синя. Далі додаємо краплю миючого засобу для посуду і спостерігаємо за тим, що відбувається. Миючий засіб шукає часточки жиру, що є у молоці, тому й відбувається рух фарб. Коли рух припиняється, можна додати ще краплю миючого засобу, і танок фарб почнеться знову. За цим явищем можна спостерігати безкінечно. Зроби й ти з дорослими такий дослід. Успіхів тобі!